KIA Forte 2015 року. Під капотом маємо 1.8 бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Машинка от в такому, можна сказати, темно-сірому кольорі. Практичність, надійність від Kia просто зашкалює. Машинка з США приїхала вообще без пошкоджень, безпека була ціла. По комплектації маємо ось такі легкосплавні диски 15 розміру, є тонування стекол, є навіть ось такий от бронік на капоті. Всередині нас зустрічає тканинний салон, ось такий от світлий. Є отаке от кермо, воно мульти, воно з круїзом, є датчик світла, є датчики тиску в шинах. 160 тисяч кілометрів має пробігу цей апарат. Кондиціонер, ось таку от мультимедію, вона, щось цікаво, з сенсорним дисплеєм, з камерою заднього огляду. І також є Bluetooth, USB AUX, тобто музичку зможеш слухати свою. Надійна коробка автомат. І, в принципі, спереду це все. Йдемо далі. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Має центральний підлокітничок, два підстаканечки. Так машинка виглядає ззаду наперед. І, до речі, зверніть увагу, скільки місця ззаді. Ззаді буде дуже комфортно. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що, знову ж таки, практичність, надійність, економічність, газ вже стоїть. Ну і, в принципі, простота в обслуговуванні. Приїжджай до нас, Кільцева дорога 22, в місті Києві, біля Жулянського мосту знаходимося. А краще забивай в навігатор «Хапай авто» і переведе тебе туди, куди треба. Можеш купити цю автівку як за повний шматочок грошей, так і взяти в лізинг. Береш від повної вартості, яка буде вказана в об'яві, відриваєш 15%, це буде твій авансовий платіж, і від 1 до 5 років розтермінуванням купляєш цей чудоапарат та їздиш, насолоджуєшся життям. Тож, квапся, хапай авто на Хапай.